Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск з такого відомого на Росії прислів'я, яке по факту вже стало крилатою фразою, яку у свій час записав та опублікував у своїх працях відомий російський письменник данець Володимир Даль. На Русі, слава Богу, дурнів на 100 років припасено. Одразу хочу зазначити, що Володимир Даль, він звертає нашу і вашу увагу на слава Богу. І дійсно, для московської недоімперії, для її влади, правителів було дуже вигідно те, що на Росії по факту не цінувалось людське життя. І що було дуже багато таких недалеких людей, скажімо прямо, не найрозумніших. І що Москва, вона могла воювати, загарбувати території інших держав, народів за рахунок фактично гарматного м'яса. І саме тому Даль каже про слава Богу, адже він служив московській владі. Проте, це було у 19 столітті, зараз 21 століття, і незважаючи на те, що на Росії ще багато недалеких людей, багато ще є не найрозумніших людей, ситуація дещо змінилася. Нещодавно пролунала така гучна заява від російського депутата, від члена комітету Держдуми по обороні генерал-лейтенанта Віктора Соболєва, яка викликала такі бурхливі емоції у багатьох росіян в соцмережах. Соболєв сказав прямо, що мобілізація для всіх без відстрочок та броні у випадку офіційного оголошення війни Україні. Мобілізація у випадку війни – це мобілізація. Ніяких відстрочок тут бути не може. Інакше ми значно зменшимо свій мобілізаційний ресурс і воювати буде нікому. Також генерал Соболєв додав, що у ході можливої повної мобілізації влада планує відправити на фронт нових громадян Росії з країн Центральної Азії. Цікава така заява, вона активно обговорюється в російських соцмережах, росіяни не приховують своїх емоцій, тому що насправді, не дивлячись на цей імперський шовінізм, по факту більшість росіян безпосередньо не хоче йти воювати на фронт. Вони розуміють наслідки і вони розуміють втрати. Проте така заява генерал-лейтенанта Соболєва, вона викликає певне здивування, адже він говорить про можливе оголошення війни Україні. Я нагадаю, що в цьому році, 22 березня, була гучна заява від Пєскова, офіційного представника Кремля, прес-секретаря Путіна, який сказав прямо, що Росія знаходиться в стані війни. І Соболєву хотілося б нагадати, що в Російському кримінальному кодексі є така стаття номер 353, це глава 34, Це злочини проти миру та безпеки людства. І що за планування, підготовку, розв'язування або ведення агресивної війни може світити від 10 до 12 років. А якщо йде мова про планування та підготовку, від 7 до 15 років. І що? Соболєв цього не розуміє. І загалом цікава така ситуація, і, скоріш за все, саме тому Кремль офіційно не оголошує війну, адже тоді прийдеться міняти кримінальний кодекс, вносити зміни. І по цій причині Путін оголосив так зване СВО, спеціальну військову операцію. І зараз виникає насправді така дилема навіть, що ж робити з цією статтею Кримінального кодексу. Хоча, скажімо відверто, що ще в березні 2022 року Кремль вніс всі необхідні правки в російські закони, і без оголошення військового стану, без оголошення війни вони можуть проводити мобілізацію. Тим не менш, потрібно сказати, що тиждень тому також була гучна новина, тому що новопризначений міністр оборони РФ Білоусов визнав, що на Росії є проблеми з забезпеченням кадрами Збройних сил РФ, але поки немає мови про мобілізацію. Тобто тема можливої мобілізації, часткової, нової великої хвилі, чи якось по-іншому можна назвати, вона реально хвилює російське суспільство. Більше того, нещодавно була новина, а саме 20 травня, фактично вчора, про те, що YouTube вперше за запитом російської влади почав блокувати на території Російської Федерації відеоролики про ухилення від мобілізації. Таким чином, російська влада вже почала активно працювати над тим, щоб росіяни вони не знали, не мали доступу до інформації, як їм ухилитися від мобілізації. І є проблеми з набором в російську окупаційну армію на контракт. І насправді зараз і далі проводиться мобілізація, тому що указ Путіна діє, але здебільшого дійсно це контракт. Є стаття на сайті Радіо Свобода від 16 травня, тиждень тому, в якій пояснюється, як на Росії набирають чоловіків для війни проти України без оголошення мобілізації. Насправді, і про це я вже раніше казав в своїх випусках, що Кремль зробив ставку на регіональну місцеву владу. Ні, я прочитаю, процитую з цієї статті одну цитату. Система набору була імпровізована під тиском регіональних еліт, регіональних губернаторів. Тут немає ніякого довгострокового планування. Таким чином, регіональна влада отримує, відповідно, замовлення, плани на виконання не мобілізації, а набору на контракт. І це вже проблеми регіональної влади. І вона сама підшуковує певний контингент, який згоден за гроші йти на війну проти України. І це проблема місцевої влади, тому що місцева влада сама, відповідно, робить виплати, оці перші суми, коли росіяни підписує контракт, в деяких регіонах вже більше мільйону рублів. Так, там частина – це виплати з Міноборони РФ, але значно більша частина – це виплати на місцевому рівні.
Тобто є реальні плани, завдання з Кремля. Якщо губернатор десь, відповідно, не справляється, не виконує ці плани, то він розуміє, що його можуть замінити, відсторонити від посади. І це розуміє уся російська влада, і насправді на Росії там така жорстка ієрархія влади, тому місцева влада насправді дуже побоюється і активно в цьому плані працює. Але, тим не менш, як я казав на початку цього випуску, що якщо Даль у свій час писав, що на Русі, слава Богу, дурнів на 100 років припасено, то в 21 столітті ситуація змінюється. І кількість таких людей на Росії, вона також обмежена. Те, що на Росії закінчуються так звані недалекі люди, не найрозумніші люди, підтверджують і такі новини, які були нещодавно, зокрема 3 дні тому, і про це повідомляли навіть на Радіо Свобода, що, наприклад, губернатор Камчатки вмовляє чиновників, вмовляє держслужбовців йти на війну з Україною. Таким чином, не виконуються плани, і вже дійшло до того, що приходиться вже держслужбовців відправляти. Тобто, коли лунають такі заяви від представників російської влади про якусь тотальну мобілізацію, про те, що ніякої відстрочки, ніякої броні, насправді це для нас добрі новини. Добрі, тому що, на жаль, за рахунок цих м'ясних штурмів, механізовано м'ясних штурмів, за рахунок значної переваги в чисельності особового складу, окупанти поступово просуваються. На жаль, це правда. І Україні, відповідно, потрібно значно більше ресурсів, насамперед снарядів. Мова йде і про ракети для РСЗВ, мова йде і про тактичні ракети, щоб, відповідно, ефективно зупиняти ці навали, щоб не було можливостей у окупантів і далі совувати цю тактику. Але вікно таких можливостей, воно також обмежене на цій московській недоімперії. Американське агентство Bloomberg в минулому місяці публікувало таку цікаву інформацію про те, що Росія готується залучити до армії більше солдатів-контрактників, щоб принаймні на даний момент уникнути чергового масового призову, який може підірвати підтримку населення війни в Україні. Тут потрібно додати, що дійсно Кремль, в першу чергу Путін, його оточення, вони побачили, як росіяни реагують на так звану часткову мобілізацію, що виїхало більше мільйона росіян, що підтримка війни, згідно даних соцопитувань, вона знизилась до 34%, з 74-77, тобто вона значно впала. І до того часу, поки проводилася так звана часткова мобілізація, підтримка війни була в межах 30 з чимось відсотків. І в основному це люди старшого пенсійного віку. Про молодь та росіян середнього віку там більшість були проти.
А як тільки ця так звана часткова мобілізація завершилася, одразу, як тільки росіяни побачили, що їх це безпосередньо не стосується, знову почали шкалити рейтинги підтримки цієї війни. І знову росіяни на диванах, і далі це імперський шовінізм, ну всі ми це чудово розуміємо. Проблеми з набором росіян до лав окупаційної армії, вони почалися і дуже так вже відчуваються десь з квітня. А травень це взагалі таким є насправді місяцем переломним, тому що втрати російської окупаційної армії в травні десь півтора рази більші, ніж це було до цього. І що буде в червні, ще велике питання, адже надходить зброя від Сполучених Штатів Америки, надходять боєприпаси, будуть надходити боєприпаси по чеській ініціативі чи за чеською ініціативою, починаючи з перших чисел червня, про що офіційно було повідомлено президентом Чехії Павелом. Тому все тільки починається. І цей рік, 2024, він точно буде переломним. І схоже на те, що Кремль може піти навіть на мобілізацію. Але тоді, зважаючи на нинішнє напруження в російському суспільстві, воно значно зросте. Рівень підтримки повномасштабної війни проти України, цієї агресії, він точно зменшиться на Росії, адже фактично буде вичерпаний ресурс тих росіян, як прямо пишуть російські експерти, недалеких людей, не найрозумніших людей, він буде вичерпаний. І прийдеться вже примусово росіян мобілізувати. А вони цього у своїй більшості точно не хочуть. Тому ми, зі свого боку, маємо максимально підтримувати Збройні Сили України, робити все для того, щоб пришвидшувати перемогу, і все буде Україна. Наприкінці цього випуску я хочу декілька слів сказати про мобілізацію в Україні, тому що у нас є також певні проблеми. Ми усі чудово знаємо ситуацію, але я хочу загострити вашу увагу на тому, що ні в якому разі не потрібно себе хаяти, не потрібно влаштовувати зради, якийсь песимізм. Потрібно розуміти, що це звичайна людська психологія. Так, саме звичайна людська психологія, і ні в якому разі нам не потрібно на себе щось там наговарювати. Адже, якщо ми подивимося на таку мілітаризовану країну, як Ізраїль, то там ситуація дуже схожа на нашу. Коли ми бачили і відповідні відео, бачили ролики, сюжети, що ізраїльтяни поверталися в Ізраїль з різних країн світу в перші дні, коли Ізраїль розпочав військову операцію, що в нас в Україні не те саме було. Що українці, мало українців поверталося з різних країн. Я знаю особисто випадки, коли українці Особисто я знаю двох, які повернулися з Польщі, повернулися, наприклад, з Нідерландів, з інших країн. Це лише ті люди, яких я знаю. Багато українців в перші дні повномасштабного вторгнення, в перші тижні повернулися захищати батьківщину. Тому що коли агресор нападає на якусь країну, то народ цієї країни, яка зазнала нападу, агресії, він консолідується. Відбувається таке духовне, моральне піднесення, єднання народу. Масово народ йде до лав Збройних сил, незважаючи ні на що, ні на сімейні обставини, ні на якісь там інші обставини, ні на що. Народ йде давати відсіч ворогу. Але через декілька тижнів ситуація змінюється, тому що більшість народу, вона не може бути в такому психічному стані. Це такий напружений стан. І коли емоції дещо вщухають, тоді починає народ, кожен за себе думати, і кількість людей, які добровільно погоджуються на мобілізацію, вона, звісно, зменшується. І саме тому мобілізація є у всьому світі, і саме тому вона примусова. Тобто нічого такого дивного, що зараз відбувається в Україні, порівняно з іншими країнами, точно немає. В березні цього року і міжнародні ЗМІ писали про те, що можливий розкол уряду в Ізраїлі, про те, що в Ізраїлі також є проблема з мобілізацією. Мова йде насамперед про представників ортодоксальних течій юдаїзму. Також є і піднімається питання несправедливості, тому що навесні цього року в Ізраїлі нова хвиля мобілізації проводиться. Ну, немає чогось такого дивного. І те, що ми бачимо наші проблеми з мобілізацією, це насправді, я ще раз хочу підкреслити, це звичайна психологія людська. Зараз для нас, українців, питання мобілізації, питання того, щоб в Збройних силах України було достатньо воїнів, це питання виживання нашої держави України і виживання українців як нації. Тому що Кремль, він не змінює абсолютно своїх цілей. Путін та інші керівники цієї Московської імперії, вони ж навіть не визнають українців як окремий народ. Тобто вони не визнають того, що українці мають право на існування. Отже, як підсумок, потрібно зазначити, що на Росії також є проблеми з ресурсами, є проблеми із поповненням лав Збройних сил Російської Федерації, цілком можлива і мобілізація, і цей рік він може бути дійсно переломним. Зараз нам, звісно, буде дуже важко, особливо ще травень, декілька днів залишилося, можливо, ще червень, але з часом, через кілька тижнів, ситуація поступово, поступово вона буде стабілізуватися. Ну а коли у Збройних сил України буде достатньо ресурсів, тоді можливі і наші якісь, зокрема, локальні контрнаступальні операції. Зараз головне протриматися і стабілізувати лінію фронту.
Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.